Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати сочники. Це ароматні, корисні, смачні булочки з творогом. Починаємо готувати. Беру розтоплене масло вісімдесят два відсотки сто грамів і додаю до нього сімдесят грамів цукру. Масло з цукром потрібно вилочкою перетерти, розім'яти між собою. Робити це дуже просто, якщо вільні дві руки. У мене одна рука зайнята телефоном, тому складно. Розбиваю сюди одне яйце і також разом все перетираю. Додала сімдесят грамів сметани. Також перетираю з усією масою. Та потрібно зовсім трошки посолити, дрібка солі. Додаю одну третю чайної ложечки соду. Якщо ви використовуєте розпушувач тіста, то достатньо пів чайної ложечки. Спочатку краще вимішувати виделочкою, щоб усе борошно умісити в тісто. А потім будемо вимішувати рукою. Довго тісто не вимішуємо, як тільки воно зібралося ось у такий колобок, у кулю, то ми його перекладаємо у пакетик або у харчову плівочку. І потрібно покласти у холодильну камеру на двадцять хвилинок, а краще на годинку. Чим довше пролежить тісто у холодильнику, тим краще буде його розкатувати. У харчову плівочку буде економніше. Для начинки беру творог, у мене домашній, жирний, невологий, дуже-дуже смачний творог. Дякую тьоті Раї та дяді Володі за нього. Вага триста п'ятдесят грамів. Всипаю сто грамів цукру. Додаю ванілін два грами. Додаю ось таку сметану п'ятдесят грамів. Потрібно сметани. Потрібне одне яйце. Білок вливаємо у творог. А жовток залишимо для змащування сочників. І поки ми готуємо начинку, а тісто у холодильнику, жовток потрібно накрити харчовою плівочкою, щоб він не обвітрився. Начинку потрібно добре перем'яти вилочкою. Блендером я не раджу вам збивати, тому що тоді творог буде рідкий через те, що тут є цукор, і, можливо, навіть потече з ваших сочників при випіканні. Краще ось так виделочкою всю нашу масу перем'яти до однорідного стану. Ось така маса у мене вийшла. Орієнтуючись на густоту вашого творогу, потрібно додати до творожної маси одну або дві столові ложечки борошна. Спочатку я просіяла одну столову ложечку, це тринадцять грамів. Густота мого творогу мені подобається, тому більше борошна я додавати не буду. Якщо у вас творог більш рідкий, то додайте ще одну столову ложечку борошна сюди. Вимішуйте творог дуже добре, щоб ніяких комочків борошна у вас у начинці не було. Тісто пролежало у холодильній камері одну годину, і воно добре застигло. Вага цього шматочка чотириста шістдесят п'ять грамів. Килимок притрусила борошном, від загальної маси тіста відщипнула п'ятдесят грамів, зробила кульку. Зараз цю кульку потрібно розкатати. Липне до качалочки тісто, тому краще в борошні його вваляти. І розкачуємо. У мене є ось така формочка дев'ять з половиною сантиметра в діаметрі. Нею буду вирізати наші сочники. За допомогою качалочки ось такої розкатала і тепер вирізаю формочкою. Зайве прибираю та потрібно розкатати уподовж, тобто зробити овал. Не коло, а овал, щоб був у нас. Ось так. Беру начинку, отак, чайну ложечку з гіркою накладаю сюди і прикриваю зверху іншою стороною сочника. По бокам можна отак прищипнути. І перекладаю на деко.
Поки розкатую сочники, вмикаю духову шафу на двісті градусів нагріватися. І так як це тісто з маслом, потрібно швиденько з ним працювати, тому що воно липне до рук, бо масло розтає. Змащувати буду для золотавої скориночки сочники жовточком. До речі, для зручності можна розвести жовток однією столовою ложечкою молока. Він тоді буде не такий густий і буде зручніше і швидше його наносити на наші сочники. Ось додаю молочко і розмішую. Тепер буде значно зручніше. Бачите, наскільки простіше, швидше змащую. Духова шафа нагрілася до двохсот градусів і відправляю туди наші пиріжки. Пройшло тридцять хвилинок, сочники готові. Слідкуйте за своєю духовою шафою, тому що у вашій духовій шафі, можливо, вам знадобиться менше часу на випікання або більше часу.
Ароматні булочки із пісочного тіста із творогом. Це дуже-дуже смачно.
Пропоную один сочник скуштувати. Ось дивіться, який він гарний, соковитий всередині. Ароматне тісто, хрумке, соковитий творог. Мабуть, ви знаєте, що такі булочки, сочники, продаються майже у кожній кулінарії. Але домашня випічка – це не тільки набагато смачніше, а ще й корисно. Тому готуйте за моїм рецептом. Це дійсно смачно. Слава Україні!